Траса Київ-Чоп. За двадцять кілометрів від Львова біля Гамаліївки ще в другій пополудні у понеділок можна було побачити десятки вантажівок. Найбільші скупчення біля заправок. Однак уже пів на третю машини одна за одною рушають.
По рації хлопці сказали.
Що сказали саме?
Що можна вже їхати.
Тож дехто вже розігріває мотор, а дехто ж з водіїв ще гріється на заправці.
В машині вже надоїло сидіти, скільки можна. А тут хоч якийсь чай поп'ємо, туди перекусимо.
Ще зранку в цьому кафе на заправці ніде було сісти. Воно було пунктом обігріву для десятків далекобійників. Працівники зізнаються, купували тут усе, крім бензину.
Клієнти приходили, брали каву, чай, грілися, їли в кафе. Все.
Тож продаж палива впав у шість разів, адже дві доби машинам просто не було куди їхати. Вчора ланцюг із вантажівок простягнувся тут аж на два кілометри. Другий затор уже біля Запитова і аж до Великосілок. Тут утворився п'ятикілометровий затор. Далекобійники поховались по машинах. Деякі ж думають, як зекономити пальне. Ось цей поляк замість того, щоб вімкнути стоп-сигнал, вішає на гілля яскраву жилетку.
Вішаємо, щоб не їхали сюди.
Неподалік уже працювали і даїшники. Вони попереджають водіїв, далі проходу немає. І дійсно, за десять кілометрів на ділянці від Ожидова до Бродів снігові замети не те що легковику, а й такому велетню не під силу. Усі зусилля ем ен есників, облавтодору і районного керівництва марні. Стихія сильніша. Сніжна заметіль лише посилюється, як і гнів водіїв, які застрягли біля Ожидова. Тут близько півсотні автомобілів. Всі стоять ще з ночі.
Мы ждем с той стороны маленького ребенка трехмесячного и не могут никак передать.
Да, весело. Ну та як, інтересно, сніга багато, ніхто нічого не робить. Техніки багато, а ніхто не займається чим потрібно.
Тим часом бачимо, як ем ен есники розкладають намет. Це пункти обігріву. Рятувальники запевняють, роблять все, що можуть.
Тут люди, там люди і там техніка, всі працюють. Іде і заправка, і підвозка, і підвозка, і підвозка чаю, і бутерброди. І зараз от дітей веземо. Ну, що можемо.
Тут розгорнуті е, повністю пункт обігріву, медицина катастроф, людям надаються допомоги.
Однак не встигає чиновник договорити з журналістами, як водій описує іншу реальність.
Обігріву два метри.
Я ездил тридцать пять километров туда, тридцать пять сюда опять приехал.
Два метри пункт обігріву, де дають чай, хліб і все.
Я нигде, нигде не нашли. <laughs> Ну вот видите, у вас там где-то может быть что-то и есть, но нам никто ничего не предлагал.
А згодом розгортаються ще більші пристрасті. Водії нарікають, цілу ніч тут ніхто нічого не робив.
Вона не працювала. Ви розказуєте це телевіденню, а не нам.
Ви знаєте, коли техніка почала працювати?
Ми були тут, а ем че ес не було.
Заправку вичерпали всю. Вже все, вже нема на заправку що їсти. Все, з'їли вже все.
О.
Вафельки, праники.
І все.
І спринтер, спринтер, Мерседес такий.
І в мене в спринтері є два одіяла і подушка, розумієте?
То домик на колесах, да, ото все.
Голодні і злі водії з сарказмом спостерігали за обіцяним підкріпленням. Ось ці два бульдозери поїхали на Броди, де вже застрягло п'ятнадцять тракторів. За словами очевидців, сніг там сягає трьох метрів у висоту. Тільки під ранок вдалося прорвати снігову блокаду. Для цього довелось залучити і збройні сили.
Більше півтисячі військовослужбовців сьогодні знаходяться на дорогах, біля водіїв, біля техніки, е, цивільної техніки. Більше сімдесяти одиниць важкої інженерної техніки, яка розчищає дороги і витягує із заметів техніку е, з людьми.
Загалом тільки станом на сьому ранку із снігової заметілі витягнули п'ятсот вісімдесят машин. Головною із низки причин транспортного колапсу називають відкриту з обидвох сторін дорогу, адже два дні гуляв сильний вітер і наніс снігу з поля. Там же ж, де збоку простягалась лісосмуга, заметілі не було. Та більшість водіїв і далі звинувачують дорожні служби. Мовляв, техніку автодора бачили лише наступного дня після того, як утворився затор. Христина Шевченко, Олег Кухар, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.